Добрий день! Сьогодні хочу зайнятися черенкуванням клематиса. У нас сьогодні шістнадцяте лютого двадцять четвертого року. Я живу на півдні України. У нас тепло, у черенків ось такі вже, чи в клематиса ось такі вже почечки. Нарізала я два вида черенків. Так як у мене оператора нема, я сама, і тяжко одній різати, одною рукою показувати. Ось такий череночок. І тут косий зріз. Тут тільки почечки і паличка. А другий вид почечка. І тут ось теж була ось почечка. І потім зріз. Думаю, будуть десь звідси коріння йти чи туди. Ну, такі ось в мене два види черенків. Дуже хочеться собі розвести ще якісь клематіси. Це мій домашній рожевий. Якщо вдасться мені, фотографію вставлю. А дивися зараз, скільки різних видів, але ж все купити неможливо. Хочу навчитися це робити сама. Ось у мене ще один остався. Можу показати вам, як я робила. Ось так отут. Отрізати. Отрізати. І отут над почечками отрізати. І вусика, отут, де були листочки в прошлому році. О. І такий у нас получається черенок. Мочаю його в водичку, а потім в звичайний корневін роблю такою паличкою ямку, бо якщо корневін буде просто робити черенком, цей о, і прижимаю. І так будемо садити всі череночки.
Так, ну, посадю, тоді покажу. Так, посадила всі череночки. Тепер гарненько зволожу земельку, надіну прозрачний пакетик. Зробимо тепличку. І будемо наблюдати, що у нас з цього вийде. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, будемо наблюдати разом. Дякую за увагу. До побачення!